Готуємо мариновану капусту. Цим рецептом я користуюсь уже третій рік. Вона виходить неймовірно смачна. Беремо капусту, одну овочерізку, одного чоловіка та починаємо шинкувати капусту. Точної грамовки в мене немає, в мене вийшло трьохлітрове відерце. В мене було три капустини. Нашинкували капусту та складаємо в миску. Далі змінюємо насадку і цією ж самою овочерізкою натираємо моркву. Овочерізка ця мені дуже подобається, одразу говорю, я брала її на Тему. До капусти я додаю моркву та гострий червоний перець. Можна його не додавати, це за бажанням. На літр охолодженої кип'яченої води я додаю дві столові ложки солі та дві столові ложки цукру, залишаю до розчинення. До капусти додаю перець горошком та лаврове листя. Все добре перемішую. Перемішуючи капусту, потрібно її трішки притискати, щоб вона пустила сік. Далі її перекладаємо в ту ємкість, де буде вона зберігатись, відерце або банку. Складаю доверху, заливаю сиропом, на цю кількість мені потрібно півтора літри сиропу. Далі вставляю три шпажки, капуста стоїть в теплому місці три дня, кожного дня я їх отак шевелю, щоб вона пропускала повітря та бродила. Зверху можна покласти тарілочку, щоб капуста не чорніла.